Доброго ранку, дітки!
Доброго ранку.
Сьогодні в нас з вами буде заняття з математики. І розпочати я його хочу з загадки. Послухайте уважно. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла чарівна моя
Зима.
Весна. Правильно. Нам перші квіточки приносить весна, пора року весна. А давайте з вами зараз пригадаємо, скільки у весни є місяців? Скільки є місяців у весни?
Три.
Три. Правильно, три. Давайте пригадаємо, як же вони називаються. Який буде перший місяць? Він у нас зараз. Який у нас місяць зараз? Березень, да? Березень. Другий місяць – це квітень. Квітень. І третій місяць – травень.
Травень.
Березень, квітень, травень. Що ж відбувається у нас в березні і чому цей місяць назвали саме березень? Ось ви бачите на блакитному малюночку такі гілочки з маленькими такими сережками. Він березень називається тому, що пішло воно від слова береза. На березі з'являються ось такі сережки. А ще в цьому місяці люди з берези беруть березовий сік, отримують. До нас прилітають, погляньте, перші наші гості, це шпаки. Прилітають лелеки. І з-під снігу що з'являється в березні? Що з'являється з-під снігу? Ну?
Зима.
Квіточки з'являються з-під снігу, так? І природа поступово пробуджується. Сонечко тепліше гріє. Коли настає місяць квітень, його назва пояснюється тим, що розцвітає багато квітів, і земля починає наша квітнути. І прилітають інші птахи, оживають комахи, просинаються від зимового сну. А також що на деревах з'являються? Погляньте ось на цю картиночку. Що з'являються? Ну, що це, дітки? Очки, бруньки, так? Бруньки, а з них потім що з'явиться?
Орешки.
Ні, не горішки, з бруньків що появиться потім?
Листики.
Так, правильно, листочки. І сонечко вже стає більш теплим, воно сильніше пригріває і високо піднімається. А травень отримав назву від того, що в цю пору росте дуже густо і повсюди травичка. Таке саме пишне зелене різнотрав'я саме припадає на місяць травень, і його так і назвали. Часто бувають, погляньте, ось травневі грози у цьому місяці. Птахи виводять своє потомство і звірі, коли вже тепло на дворі. Починається таке цвітіння в природі, природа стає зелена-зелена. Тож давайте повторимо, як називаються три весняні місяці. Перший місяць як називається?
Березень.
Правильно, березень.
Березень.
Воно пішло від слова береза. Другий місяць – квітень. Квітень, з'являються квіточки. Повторіть, будь ласка, квітень.
Квітень.
Так, і третій місяць – це травень. Травень, тому що росте дуже пишна травичка.
Два.
Повторіть ще раз. Березень,
Березень.
квітень,
Квітень.
травень.
Два.
Ось і запам'ятаєте дома назви трьох весняних місяців. На попередніх заняттях з математики ми з вами вже вивчили склад числа 2, 3 і 4. Давайте сьогодні з вами пригадаємо, з яких чисел складається число 2. З яких чисел воно?
Один.
Ну?
Один и один.
Так, 1 та 1. Добре. Тепер у нас є число 3. З яких чисел воно складається? Якщо в першій клітинці буде стояти одиничка, якщо буде
Один. Один. Один и два.
і 2, правильно, молодці. А в другому
Один и два.
і
Один.
1. А ще з яких може складатися чисел число 3? Якщо ми його розкладемо на три кубки.
Що там будуть за циферки на трьох кубках? Три
Три.
одинички, так? Три одинички. Число 3 складається з трьох одиничок. Добре, тепер переходимо до числа 4. З яких воно складається?
3 и 1.
Давайте спочатку.
1.
1 і...
2. 3.
Ні, 2 не може бути. 1 і 3.
3.
Так, тепер 2 і...
3. 2. 2. И 1.
Так, це 1. 2 і 1.
2.
2 і 2.
И
Так, 2 і 2. І в останньому поверсі буде 3 і 2.
3 и 1.
І 1.
1.
А якщо ми число 4 розкладемо на 4 кубки, то які там будуть числа? М? Які там будуть числа? І 4 одинички, так?
3.
Буде 1, 1, 1 і 1.
1.
Ось ми з вами пригадали, а вдома ви ще повторите склад числа 2, 3 і 4. А сьогодні ми з вами будемо визначати положення предметів в просторі. Це називається орієнтування в просторі. Кожен предмет має своє місце. І так само людина має своє місце знаходження. Ось гляньте на цей малюночок, бачите? Чимось нагадує наш садочок дитячий, так? Дітки граються, так, щось знаходиться праворуч, щось ліворуч, щось попереду, щось позаду, щось угорі, внизу. І для цього, щоб визначити предмет, де хто знаходиться, ми з вами пригадаємо, де у нас праворуч, з якої сторони. У нас там права рука. Да? Підніміть, будь ласка, свою праву руку. Праву руку, так. Ніка, де твоя права рука? Дениска, де права рука? Так, піднімаємо, так. І тепер покажіть, де у нас ліворуч буде. Це буде сторона, де знаходиться у нас ліва рука, так? Пригадали. Тепер подивіться, в нас є дві веселі мавпочки. Одна з м'ячиком, одна без. Ця мавпочка, яка з м'ячиком, куди вона йде? Вправо, вліво?
Право.
Ліво. Право.
М? Куди вона йде?
Ліво.
Вліво.
Ліво.
Право.
Вона йде вліво, вона повернулася вліво, так? А мавпочка, яка без м'ячика, куди вона йде?
Право.
Право.
Вправо або праворуч вона йде. Так, у нас є два папуги. Папуга червоного кольору сидить на гілочці зліва чи справа?
Право.
Ану, ручками дивіться. Папуга, який червоного кольору, де він сидить? Ну, зліва, так.
Вліво.
А папуга жовтого кольору, він сидить
Право. Право.
Право.
Право.
справа, так. А ось у нас є на гілочці лінивець. Подивіться, де він знаходиться, дітки?
Внизу.
Внизу. І де він знаходиться? Справа, зліва чи посередині?
Посередине.
Посередині. Дуже добре. Ось у нас відпочивають мавпочки. Пограли з м'ячиком і втомилися. Ось ця мавпочка де лежить?
Наверху. Наверху.
На верхньому ліжечку. Називається це місце положення зверху. Да? Ця мавпочка лежить зверху, а ця
Вниз.
знизу, знизу. Так, а ось у нас маленьке сіреньке мишенятко є. А воно де знаходиться? Погляньте. Де воно знаходиться?
На полу.
На підлозі воно знаходиться відносно ліжечка. Де? На ліжечку чи під ліжечком?
И лижечку.
Під ліжечком. Так, воно знаходиться під ліжечком. Тепер погляньте на цих тваринок. Як називається ось ця тваринка?
Летучая мышь.
Так, це летуча мишка. А називається вона кажан. Кажан. Де знаходиться кажан відносно гілочки?
Наверху.
Ви мені скажіть, він знаходиться під гілочкою, над гілочкою, де?
Наверху.
Наверху, над гілочкою. А тигренятко де знаходиться?
Внизу. Внизу.
Внизу, як можна ще сказати?
Внизу.
Внизу.
Знизу, під гілочкою, так? Під гілочкою, добре. А ось це мишенятко де знаходиться?
Під кроватью.
Під
Під гілочкою і Біля кого?
И ев.
Біля тигрика, да? Біля тигра. Воно знаходиться праворуч від тигра. Так, знову наші мавпочки, відпочивши, вирішили пограти. Мавпочка з м'ячем куди піднімається?
Наверх.
Наверх, вгору.
Наверх.
А мавпочка без м'яча, куди вона йде?
Вниз.
Вниз, правильно, молодці. Так, ось у нас є мама мавпа, вона знаходиться попереду. А де знаходиться маленьке мавпенятко, яке обняло її ніжку?
Сзади.
Ззаді, воно знаходиться позаду. Повторіть, будь ласка, позаду.
Сзади.
Так, а тепер трішки відпочинемо, поглянемо на малюночок. Бачите будиночок? Що забув намалювати на ньому художник, дітки? Що забув на будиночку намалювати художник? Ну, Ніка, дивися сюди на будиночок, чого тут немає?
Вікна, двері, криша, що нема.
Ну, вікно є, дах є на будиночку, а чого немає?
Дивись. Двері.
Двери.
Дверей немає, так. А це в нас намальована рибка така. Що в рибки не намалював художник?
Хвостом.
Так, він не намалював хвостика. А оце клоун, він, бачите, м'ячиками жонглює. А у клоуна що він не намалював, наш художник забув намалювати? Ну, поглянь.
Носа нету.
Пуговицы.
Носика його нема, червоного його носика.
Носика.
Так, а ось хлопчик, синочок, мамі дарує букет. Що на цьому букеті немає?
Цветочка.
Щиточка.
Квітів, молодці. Давайте подивимося на цю дівчинку. Чого в неї немає?
Лицо.
Лицо.
Немає намальованого обличчя. А у вазончику цьому що не намалював?
Немає щитов.
Квітів, так. А на цьому малюночку що забув намалювати художник?
Светофор. Светофор.
Кольори, да? Кольори до світлофора. А в нашому грузовику нема, так, нема колес.
Колеса. Колеса.
Так, жирафеня, погляньте.
Ви ж мікрофон виключили.
Що в ньому немає?
Полоски. У эльфа забыли нарисовать морковку вместо носа.
У жирафа що немає?
Точка.
У нету пятнов.
П'ятнишек немає, так, плямочок на тілі немає.
У арбуза нету красного цвета и нету косточек черных.
Правильно, молодці. А у сніговичка що немає?
На самой морковке.
Нет носа.
Морквинки нема. І у літака?
Самолета нету колес.
Ну, колеса в нього можуть бути і сховані, шасі, да? А що ще немає?
Три.
Крила є. А ну, подумайте. Що немає?
Нет.
Пропеллера, да? Ось тут спереді, на носику, на цій частинці. А ще немає?
А я думаю, почему вы самолет делали?
А там, де люди сидять, що повинно бути у них, де люди сидять?
Сиденье.
Ні, тут такі повинні бути віконечка, які називаються як
Эй.
А выхлопная труба?
ілюмінатори, да? Віконця, в які люди сидять.
Мам, а выхлопная труба?
И нет.
Так, добре. Ну, а зараз давайте з вами розглянемо цей мішечок і подивимося, що ж він у нас приховує. Так, називаємо, що ми бачимо?
Крюк. Крюк.
Що тут вийшло за фігурка?
Трикутник.
Коня.
Прямокутник. Далі дивимося, будьте уважні. Це що за фігура?
Трикутник.
Трикутник, так.
Трикутник.
А це що?
Крюк. Квадрат.
Квадрат, так. А це
Коло.
коло. Називаємо наступну фігурку.
А что это?
Давай.
Мам, что это?
Овал
А, трактор.
і що за фігура остання?
Два.
Це квадрат.
Прямокутник.
Ні, це не прямокутник і не квадрат, а вона, бачите, як стоїть на куту? Як називається ця фігура, яка на куту стоїть?
Трикутник. Трикутник. Трикутник.
Ну, чотирикутник — правильна відповідь, але це фігурка ромб. Ромб.
Ром.
Так? Дітки, а які це фігури?
Ром.
Ми знаємо, що фігури бувають плоскі, а бувають об'ємні. Які це фігури?
Это трактор.
Це об'ємні фігури чи плоскі фігури?
Ёшки.
Це плоскі фігури, правильно. А тепер погляньте ось на ці три фігурки. Скажіть мені, будь ласка, чим же вони відрізняються?
Руль.
Чим вони відрізняються між собою? Вони однакового кольору?
Руль.
Нет.
Ні.
Не.
Отже, вони відрізняються за кольором, да? Вони різного кольору. Так. Форми, скажіть, вони однакової?
Нет. Нет.
Форма в них однакова?
Нет.
Ні, різна форма. А скажіть, а за розміром вони однакові?
Миша, ну що ти робиш?
Нет.
Міша,
Теж ні. Так, отже, фігури геометричні.
ну иди сюди.
Послухайте уважно. Фігури можуть відрізнятися за кольором, за формою і за розміром.
Я смотрю.
Бачите?
Мам.
Три у нас ознаки, за якими вони відрізняються.
Іди на уроки, потім будемо.
Так, є в нас ще один мішечок цікавий. Подивимося, що він у нас приховав. Погляньте, що це таке з'явилося?
Пулька.
Кулька, правильно.
Мама.
А це що з'явилося?
Сюди.
Комбайн.
Квадрат.
Це не квадрат. Як називається ця фігура? Ну, як називається?
Квадрат.
Ні, це не квадрат. Подумайте, в основі в неї є квадрат, але вона, бачите, яка об'ємна? Як називається вона? На що вона схожа?
Прямокутник.
На що вона схожа? Кубик, да? І фігура ця називається куб. Куб. Так, а ця фігура як називається?
Цилиндр.
Циліндр. І ми з вами вивчали на минулому занятті ось цю об'ємну фігурку. Як вона називається? Конус.
Трикутник.
Конус. Це конус.
Конус.
Отже, давайте повторимо. Ось ця фігура у нас називається куля.
Конус. Кулька.
Ця називаємо куб.
Квадрат.
Куб. Так, ця фігура синього кольору називається
Цилиндр.
циліндр і різнокольорова остання
Конус.
конус. Конус.
Конус.
Дітки, а ці фігури в нас будуть плоскі чи об'ємні? Об'ємні, так, вони мають об'ємну форму.
Проблем.
Так, молодці. Ну, добре, справилися. Так, а зараз давайте трішечки порахуємо і з вами порівняємо. У нас є ось в лієчках такі чудові букетики жовтого кольору. Порахуйте, скільки їх. Ану, у вас є циферки з собою?
Четыре. Четыре.
Так, у вас циферки є?
Нет.
Немає. Давайте тоді ви мені будете говорити.
У нас есть
Так, отже, їх 4, ви сказали. А тепер порахуйте.
4.
Так, а тепер порахуйте білі букетики. Рахуємо.
шесть.
6. 6.
6. А тепер скажіть, яких букетиків більше?
Білих чи жовтих?
Белых.
Білих.
Білих. Так, отже, у нас 4 жовтих букетики і 6 білих. Який ми між ними поставимо знак, дітки? Який ми між ними поставимо знак? Жовтих букетиків буде
Мало.
немало, як сказати?
Желтый букетики будет
Меньше.
Менше. І знак ставимо менше, менше.
Меньше. Меньше.
Так, а тепер погляньте ось, яка у нас цікава є картиночка. У нас є дівчатка з букетами тюльпанів в голубому блакитному платтячку.
2, 1, 4, 5,
Давайте порахуємо, скільки таких.
7.
Мама.
7.
Шесть. Шесть девочка.
Так.
Шесть.
А ну ще уважно.
7.
7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 дівчаток у блакитному платтячку. А тепер порахуємо дівчаток, у яких є на вушках ось такі навушники.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Бачите? Рахуємо.
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6.
6. Так, цих дівчаток в блакитних 7, а з навушниками дівчаток було 6. Який ми між ними знак, дітки, поставимо?
Меньше.
Який знак поставимо? Матвійчик, думаємо, який знак поставимо?
Меньше.
Ми говоримо знак відносно лівої сторони. Тут у нас було 7 дівчаток, а праворуч 6.
Більше. Більше.
То який ми знак поставимо?
Більше.
Більше. 7 дівчаток більше, ніж 6 дівчаток. Добре. Тепер у нас гілочки мімози.
Комбайн.
Порахуйте їх, будь ласка.
Комбайн. 1,
Рахуємо гілочки мімози.
8.
1, 2, 3, 4, 5,
8.
Так, молодець.
8.
7, 8.
8. Так, Ніка, ти скільки нарахувала?
8.
8. Міша, скільки нарахував?
8. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
7. 6.
Раз, два, три, четыре.
Так. А скільки Так, а цих букетиків скільки?
8. Вот так.
О, Матвійчик навіть вже знак показав.
Восемь.
Так, тут 8 і тут 8.
8. 8.
А який знак між ними ми поставимо?
Я вновь.
Дорівнює.
Знак дорівнює. Молодці. Так, і ось у нас є. Зайчики несуть великі букетики і ведмедики.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Порахуйте зайчиків.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
6.
4, 5, 6.
6.
6.
Так, 6 зайчиків. А скільки ведмедиків?
6. 1, 2, 6. 4, 5, 6.
Тоже шесть.
Тоже 6.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
А Єсенія скільки нарахувала? 7. Так, а ну ще раз
Семь.
1, 2, 3, 4, 5,
перерахуйте. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
4, 5, 6, 7.
8, 7.
7.
7.
Правильно. Який між ними ми поставимо знак? 6 зайчиків,
Меньше.
Говно.
6 зайчиків і 7 ведмедиків.
Меньше.
Менше. Ось цей знак.
Этих больше, чем зайчиков.
Так, ведмедиків більше, ніж зайчиків. І зайчиків менше. Ми ставимо знак менше. Добре. А тепер ще білочка хоче теж вам запропонувати розв'язати такі задачки. Дві квіточки і додати дві квіточки. Скільки разом буде? Дітки, скільки буде квіточок всього? Дві квіточки додати дві квіточки.
4. 4.
4.
4.
Ось з'явилася, молодець Єсенія показала нам циферку 4. Рахуємо тепер стільчики.
6. 6 стульчиков.
3, 3.
3 і 3 разом буде
6.
6.
6. Так, перевіримо. Правильна відповідь. Тепер порахуйте кораблики.
2.
2.
2.
2.
2. Ну, це зовсім легко.
2, 2.
А тепер рахуємо ананас.
А сколько? 2?
1, 2, 3,
2.
Ананаси рахуємо.
6, 7, 8.
3, 3.
8.
4 додати 4.
8.
А разом буде 8.
8.
4.
Подивилися. Так, 8 буде.
8.
4 з однієї
3,
1, 2,
сторони.
4.
3, 4, 5, 6, 7.
Так, тепер груші рахуємо.
7.
Так. Скільки буде груш, Ніка?
7.
3.
7.
3.
Так, Єсенія, рахуємо 3 груші, додати 4 груші, а разом
7. 3. 4.
7.
7. Погляньте. Ну що ж, з завданням молодці. Справилися.